Привіт, мої любі! Зараз хочу для вас записати дуже цікаву практику, яку можна робити кожен перший день місячного циклу або на молодий місяць. Практика трошки магічна, тому що ми самі створюємо собі своє майбутнє, плануємо його не тільки в своїх блокнотиках, а й у своїй підсвідомості. І саме тому я прошу вас віднестись до цієї практики серйозно і усвідомлено, тому що прямо зараз ви будете створювати свій наступний місяць. Ви знаєте, що місячні цикли і календарні місяці, вони відрізняються. І тому саме на молодий місяць природньо планувати наступний цикл. І в перший день місячного циклу ми робимо з вами цю практику. Практику створення власного майбутнього. Я думаю, що ви маєте якісь записи в блокнотах. Ви плануєте собі щось на цей місяць, і ви не знаєте, як воно буде. Ви не знаєте, як ви пройдете цей шлях, і що ви будете робити, якщо раптом ваші плани підуть не по плану. І зараз у вас є можливість відчути цей місяць енергетично, трошки підстелити собі соломки, а в деяких моментах навіть покликати янгола-охоронця. Саме зараз ми з вами це будемо робити. Але перед тим, як розпочати цю практику, я пропоную вам пригадати, що ви запланували собі на цей місяць. Можете навіть поставити це аудіо на паузу і пригадати, що ви планували собі на найближчі тридцять днів. Що це буде? Які події у ваших планах? Можливо, ви пам'ятаєте дати. Можливо, щось дуже важливе для вас буде в ці дні.
І наша практика буде дуже цікава, ми будемо уявляти собі цей відрізок часу, на якому символічно будуть позначені ці події. Ми будемо рухатись по цьому відрізку і відчувати, що саме буде підніматися, що ми будемо відчувати в ці періоди. І якщо якесь напруження буде підніматися, або ви будете відчувати якусь тривогу, у вас є можливість зараз підкоректувати все це, або заручитися одразу підтримкою вищих сил. У кожного цей процес буде свій, тому що це не індивідуальна робота. І тому кожен із вас на свій власний розсуд буде вибирати, як підтримати себе. Можливо, створити якусь подію, яка буде підтримуючою. Можливо, саме в цей час якесь спілкування стане сильною підтримкою або звернення до якогось практика, провідника, або, можливо, це ваше звернення до вищих сил, до янголів-охоронців. Тому що дуже часто в періоди, коли нам важко і коли нам складно, ми звертаємо, забуваємо просто звернутися до них. Забуваємо, що взагалі ми не одні в цьому світі, що дуже багато є вищих сил, які хочуть нас підтримати і можуть нас підтримати, але тільки тоді, коли ми самі просимо про допомогу. І зараз ми переходимо до практики, і я пропоную вам закрити очі, прийняти положення зручне для вас. Це може бути положення сидячи, або лежачи, або навіть стоячи, тому що ми будемо робити практику, а не медитацію. Ми робимо з вами глибокий вдих, видих і налаштовуємося на нашу практику. Зараз перед собою ми уявляємо шлях. Для когось це може бути якась доріжка, Для когось величезний шлях, можливо, якась магістраль. Але увага! Ми не сідаємо, не літимо, ми рухаємося пішки. Це саме головне. І на цьому шляху ми бачимо події, які ми вже визначили собі в календарі. Які події очікують нас в цьому місяці. Ми знаємо, де вони розташовані, і ми починаємо свій рух. Дуже повільно, крок за кроком. Ми рухаємось в цей місячний цикл. Ми робимо перший крок, другий. Відчуваємо, як зростає енергія місяця, і як ми розпочинаємо ті всі проекти, свої задуми. Відчуваємо приплив сил. Ось десь наша подія, яку ми собі планували. Ми не поспішаємо. Ми зупиняємося на цій події, відчуваємо, прислухаємося до почуттів, які емоції піднімаються. Пам'ятаємо, якщо нам потрібна якась підтримка, комусь якась підтримуюча ситуація або зустріч. Ми уявляємо собі цю зустріч, просимо вищі сили і рухаємось далі, кожен у своєму темпі. Енергія місяця зростає, і ось ми вже на середині циклу. Це повний місяць. Енергії дуже багато, вона відчувається, вона сильна, потужна. Ми досягли свого піку енергетичного, ми на максимумі, ми зробили вже дуже багато. І далі ми починаємо рухатись вже трошки повільніше, не поспішаючи, збавляючи швидкість, крок за кроком. Слідкуйте за власним станом. Якщо відчуваєте напруження, Тільки ви знаєте, що ви зараз можете зробити, як себе підтримати. Зупиняєтесь, дихаєте. І коли відчуваєте, що знову готові йти, рухайтесь далі. Можливо, хтось відчує, що енергія починає спадати, і зараз вам потрібно трошки спокою. Ви уповільнюєте крок за кроком свій рух, оглядаєтесь назад на цей місячний цикл, радійте за себе. Можливо, ви хотіли би щось додати, щось змінити. Ви вже знаєте, що ви проклали цей шлях, і він вже є у вашому уявленні. Він вже створюється вами і Всесвітом. Подякуйте собі за цю роботу. Зробіть глибокий вдих та видих. І зараз поступово ви починаєте повертатись в це місце тут і зараз, забираючи з собою усвідомлення всіх процесів, які мають відбуватися в наступному місячному циклі. Дякую.